Дітки, доброго ранку! Я дуже рада вас сьогодні вітати на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності. Подивіться, хто до нас завітав. Та це ж наша Оленка. Оленка, доброго ранку!
Доброго ранку, дітки! Дуже рада вас вітати. Я сьогодні хочу розповісти віршик, як я годую тваринок.
Так, нам дуже цікаво послухати цей віршик. Ну що, дітки, готові?
Доручила мені мати рано вранці на зорі всіх тварин нагодувати, що у нашому дворі. Цим травиці, тому каші, пояснила, що і як. Хай домашні друзі наші наїдаються у смак. Тільки вийде мама з дому, задираю рукава. Корові, козі, молодої травиці. Курочкам, качечкам зернятка, песику шматочок каші, котику молочка у чаші. Всім я їсти роздала, мама каже, молодець мала. Добре всім, коли у хаті, друзі лагідні й рідні. А тепер давайте пригадаємо, чим же годувала Оленка тваринок, коровку і кізоньку чим? Так, молодою травицею, а качечку та курочку зернятком. А песику так, кашку, вірно. А котику молочка у чаші. А що мама сказала Оленці? Так, що вона молодець, нагодувала всіх тварин.
Дітки, ви сьогодні гарно попрацювали. Нам час прощатися. До нових зустрічей!